Сьогодні ми з вами підключимо гвинтовий компресор Лідер ВК 20 PSMA 10 бар. Перш ніж це зробити, уважно вивчіть інструкцію з експлуатації. Підключіть компресор до пневмомережі за допомогою гнучкого рукава або компенсатору. Зніміть захисні панелі, протягніть з'єднання в електричній шафі. Підключіть нуль та гарно затягніть. Також необхідно підключити землю до вказаного місця. Перевірте рівень олії. На корпусі олійного бака є мірне вікно. Увімкніть електроживлення, почне світитись частота на частотному перетворювачі та засвітиться дісплей компресора. Коли монітор відтестувався, натискаємо одну кнопку в центрі. Далі натискаємо кнопку «Запуск». Компресор починає працювати. Коли компресор набрав своєї частоти і пішов у розвантаження, ми можемо його вимкнути шляхом натискання на кнопку «Зупинити». Може виникнути помилка при підключенні компресора. Засвітиться індикатор і компресор буде видавати звук. Це означає неправильне приєднання і потрібно поміняти фазу з нулем. І якщо у вас виникнуть питання, ви завжди можете звернутися до спеціалістів сервісного центру компанії «Тиск».